Сказати одне: співпраця з дітьми з інвалідністю надихають мене робити ще більше і більше і більше. Бо коли я бачу, скільки зусиль вони докладають, я думаю: батюшки, ну а що ж це я кажу, що я щось там не можу. Ну, вроді ж все є, то потрібно підійматися і щось робити. Тому це дає своє натхнення на те, щоб рушити далі, далі і далі. Тому я бажаю кожному із нас перемоги і до зустрічі офлайн.
Та хотіла ще сказати буквально слово.
Так. Дякую вам велике. Да.
Пані Галина, дякую вам за такий цікавий сьогоднішній день. У нас він такий получився такий насичений з першої пари до третьої, і ми весь час про це говорили. Мені завжди хотілося зрозуміти і вивчити жестову мову. Бо коли дивишся на дикторів на телебаченні, як це красиво в них виходить, просто якась пісня така. Я думаю, що, може, ми ще якось зустрінемось, бо студентам, які опановують професію туризму, це дуже корисно, тому що вони повинні працювати зі всіма людьми і не обмежуватись. Дякую вам дуже.
Так. І я дякую.
Юля, може, хотіла щось сказати ще?
Дякую кожному з вас. Так.
Та ваша, ну, Юля ще хотіла щось сказати.
Так.
Да?